Nie, taką w proszku.
Сергій Сергійович до нас повернувся. Розпочинаємо нашу третю гру. Перший день турніру Карпатської е, юніорської ліги. Зараз граємо з командою з Києва «Сокол». Нагадую, що перші дві гри закінчилися перемогою «Патріота». Сподіваємось, ця тенденція буде тривати і надалі. Все, удачі, хлопці.
Драпак. Драпак. Пробиває Драпак. Кирил Тимофєєв, зустрічай. Драпак шайбою. Ну, Косенко неточний пас на Драпака. Ромчик. Ромчик мотається. Ой-ой-ой-ой! Майже. Майже, майже було. Заводи Косенко. Воротар на місці. Підгурський, Мельник. Мельник. Підгурський. Мельник. Мельник. Забрав Гріша. Гріша Мельник. Гріша Мельник. Воротар на місці у Сокола. Чіпляка бореться. Давай, Артемчик. Давай, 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 Чіпляка, давай, давай. Мельник. Болховський. Болховський приймає рішення за нашими ворітьми. Пройшов. Давай, давай, Артем, давай, давай, давай. Матвій Семес бореться. Давай, Матвійчик. Матвій, пас на Болховського Артема. Артем Болховський. Хоче сам пробити.
Кулініч Єгор. Кулініч, хорошо, пас на Болховського. Драпак, Драпак, Ромка забиває! Є! Красава! Блискавка Маквін! Перша шайба в воротах Сокола. один нуль на користь Патріота. Небезпечно. Атакує Сокол. Давідушка наш на місці. Так, Рома Драпак. Ромчик шайбою. Ромчик виривається вперед. Давай, Ромчик. Небезпечно. Перед ворітьми не треба. Рома на Косенка. Косенка пробиває невлучно. Тимофеєв. Давай, Кирил, доганяй, доганяй, доганяй. Ну, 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 собі не треба. Ріша Мельник шайбою. У, Підгурський. Підгурський. Мельник. Мельник. Давай, Чепляк, Артемчик, збивай його. Молодець, молодець. Так. Один-один. Ай! Є! <laughs> Два-один. <laughs> Так, хлопці, сконцентрувалися, не втикаємо. Хто втикає, той пропускає. п'ятнадцять хвилин до кінця, рахунок два один на користь Патріота. Підгурський шайбою. Артем Болховський. Артем. Артем кидав здалеку, но влучив у суперника. Та й небезпечно, небезпечно атакує Сокіл. Давід на місці, молодець. Болховський. Болховський. Болховський пробиває. Влучає в суперника.
Вибий, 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 молодці, молодці. Давай, Єгор. Вибивай, Єгорчик, давай, давай, давай. Поборолися, хлопці. чотирнадцять хвилин до кінця, рахунок два один на користь Патріота. Драпак шайбою. Драпак виривається, набирає швидкість, пас на Косенка. Так, хлопці молодці, Ромчик. Бий! Є! Чітка шайба від Ромчика Драпака, рахунок три один. Красавчик. Рома. Перехватив шайбу Сокіл, пробиває мимо. Кирил Косенко. Кирил Косенко. Ну, то треба зупинити, молодець Тимофєєв. Мельник з шайбою. Мельник. Мельник. Пробиває Мельник. Підгурський. Мельник Гріша. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Можна бить, можна бить. Гріша, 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 Гріша. Чепляка. Чепляка Артем. Пас на Грішу дуже класний. Підгурський підхватує. Пас на Чепляку. Мельник перехопив шайбу. Гріша не встиг пробити, на жаль. дванадцять хвилин до кінця. Рахунок три один на користь Патріота. Ух, Давід, накривай. Молодець. Болховський. Болховський шайбою, Болховський шайбою. Болховський пробивай, добий, добий, добий! Чуть-чуть Матвій не добіжав. Матвій бореться, молодець. Так, продовжується атака Сокола. Болховський. Єгорка перехватывай. Ух, ух, ух. Давід накрив.
Драпак перший коло шайби. Драпак, Драпак, Драпак є! Чіткий пацик Ромчик Драпак закидує четверту шайбу. чотири один на користь Патріота. десять тридцять до кінця. Косенко бореться. Драпак. Драпак. Підгурський, Підгурський! Мав нагоду. Ой-ой-ой, небезпечно, небезпечно! У-у-у, це була штанга. Дуже добре. Підгурський. Ай-яй-яй, Мішка. Мішка сфолив і заробив буліт для соколів. Давай, Давід, ми в тебе віримо. Є, красавчик! Давід молодець, Бабаєв. дев'ять хвилин до кінця гри, рахунок чотири один на користь Патріота. Ріша Мельник. Підгурський. Підгурський пробиває! Мельник! Добиває, але не зараховується, тому що під час е, свистка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже дурна шайба нам залетіла. Неприємно. Балховський пробиває. Рахунок чотири два. Семес, давай, Матвійчик, давай, пробивай, Матвій. Ух, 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 ух. Ну, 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 ну. Балховський. Балховський, Артем, Артем буде бити сам. Матвій. Єгор перехватывай. Єгор, Борис, Борис, Єгор, Борис, Єгорка. Драпак з шайбою.
Триматися, триматися, триматися. Ну, розібрались хлопці. Драпак, драпак, драпак. Драпак. Драпак, драпак. Пробивай. Є, як вона залетіла. Просто пром, прома. <laughs> Красава. п'ять два на користь Патріота до кінця гри сім вісімнадцять. Косенко Кирил шайбою. Косенко, Косенко, добій, добій, Ромчик. Є! Молодці, хлопці. Косенко з Драпаком забивають шосту шайбу. Молодці. Підгурський. Давай сьому. Мельник. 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 Ай, небезпечно. Молодець, Чепляка, красавчик. Маленький тигр. Давід молодець. Гріша Мельник шайбою. Давай, Чепляка! Мав нагоду, но воротар на місці. Гріша Мельник. Хорошо, молодець. Впевнено, врівноважено, чітко. Гріша Мельник забиває сьому шайбу. Давід так само впевнено ловить шайбу. Шість хвилин до кінця гри. Балховський. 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 Артемка. Єгор Кулініч. Атакує Сокіл. Давід на місці, молодець. Балховський Артем. Балховський. Балховський на Кулініча. Єгор Кулініч. П'ять хвилин до кінця гри. Рахунок сім два на користь Патріота. Кирил Косенко з шайбою. Кирил Косенко.
Атакує Сокіл. Давідушка. Рятує наші ворота. Молодець. Так, Драпак, пас на Косенка. Кирюшка, забивай. Наступного разу. Драпак. Драпак. Драпак, Ромчик. Пробиває Рома. Нема нікого на добиванні. Давай, Ромка, ще раз. Чотири хвилини до кінця гри. Гріша Мельник з шайбою. Ух, Мельник тихенько собі завів шайбу в ворота. І восьма шайба. А? Тож я знаю, я так і кажу, що <laughs> все нормально. <laughs> вісім два, ми все бачимо. Атакує Сокіл. Чіпляка відбиває. Боротьба йде коло бортика. Три хвилини до кінця гри. Артем Балховський шайбою. Ой-ой-ой-ой-ой, небезпечно було. Балховський. Балховський! Матвій не добіг. Давай, хлопці, бо- боріться. Шайба у Сокола. Кулініч шайбою. Кулініч, давай пас. Чи сам, не знаю. А ну бий, Кулініч, давай, Єгорка. Дві хвилини до кінця гри. Артем Балховський заробляє нам штрафний буліт по нашим воротам.
Залітає третя шайба в наші ворота. Рахунок вісім три на користь Патріота. До кінця гри півтори хвилини. Тимофєєв Кирил. Тимофєєв пас на Косенка класний. Косенка бореться. Косенка. Кирил Тимофєєв, зустрічай, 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 Кирил. Драпак. Драп... Драпак коло борта. Остання хвилина. Мельник шайбою. Мельник на Підгурського. Мельник, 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 Мельник. Пас на Чіпляку. Давай, Артемка. Підгурський. Підгурський. На Чіпляку. Чіпляка, дай на Грішу. Хорошо, молодець, Артем. Трохи невлучно. Де грають, питання від глядачів. Грають е, Польща, місто Криниця-Здруй. Ура, друзі! Третя перемога в нас на сьогодні. Молодці, хлопці. Молодці. <laughs> Не вижу повода. Так, на нас чекає сьогодні ще одна гра. Зі, якщо я не помиляюся, зі словацькими левами. Думаю, буде непросто. Зараз ми йдемо на короткий перепочинок. Всім пока.